Пам'ять видатного бродівчанина Олега Свідерського, віце-президента футбольного клубу «Карітас», котрий обіймав цю посаду майже двадцять років. Його друзі, колеги і продовжувачі справи вшанували першим турніром з міні-футболу. Спортивним змаганням передувало поминальне богослужіння у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди, яке здійснив отець Ярослав Царик. Віддати шану Олегові Свідерському прийшли його рідні, друзі, колеги та однодумці, всі, хто мав щастя спілкуватися з подвижником футбольної справи. На спомин душі рідної людини присутні на богослужінні запалили свічки пам'яті.
Як директор благодійної організації Греко-католицької церкви сьогодні ініціював турнір спортовий. Бо, як вже знаєте, що багато спортових різних турнірів наш Карітас Броди провадив, чи під проводом його провадились у нашому краї. Саме цей футбольний турнір з міні-футболу є присвячений нашому віце-президенту клубу Карітас Броди Олегу Свідерському, який вже минуло як сорок днів відійшов до вічності. Чому ми саме це робимо? Тому що футболісти, які нашого клубу на протязі тих шістнадцяти років грали в цьому клубі, люди, які бачили нашу футбольну аматорську команду в співпраці церкви і військової частини, як вперше це було запровадилось в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в місті Броди між парафією Чесного Хреста, нашим благодійним фондом і військовою частиною, де командиром був Володимир Несторук, полковник. Ця співпраця якраз і стала початком нашої футбольної команди, яку ми назвали «Карітас Броди». І саме ініціатором того нашого спортового товариства був Олег Свідерський, військовий, який працював у благодійному фонді директором благодійної їдальні, третьої, яка відкрилась в Україні, в якій харчувалося більше ста людей на консервному заводі. Саме його ініціатива була в тому, що церква війшла з благодійною місією, а найбільше з духовою місією військову частину, де ця частина, де військовослужбовці, офіцери потребували Божого Слова, потребували духовного наставника, священника. І Підсумовуючи це служіння, підсумовуючи цю працю і роблячи акцент на футбольному клубі «Карітас Броди», ми ініціювали проведення міні-турніру з футболу на білих казармах пам'яті нашого віце-президента Олега Свідерського. Це буде наш світлий спогад, бо цей чоловік ніби простий, з добрим серцем, з яскравою душею, світлим поглядом, з великою любов'ю до України, до церкви і до брідського футболу, аматорського брідського футболу. Тому наші спогади його друзів, що сьогодні також скажуть свої думки про ту особу і цей наш турнір ми хочемо подати брідчанам його світлій пам'яті серед нас усіх.
Молитовна данина пам'яті була продовжена у спортивному залі військової частини, де відбулися перші змагання з міні-футболу пам'яті Олега Свідерського. На поле вийшли футболісти команд-учасниць. З вітальним словом до них звернувся один з організаторів турніру отець Ярослав Царик, президент футбольного клубу «Карітас». Що може бути знаменнішим для людини, котра до останніх днів жила планами щодо розвитку створеної нею футбольної команди? Звісно, бачити продовження цієї справи. На поле спортивного залу військової частини вийшли гравці, котрі в той чи інший час виступали під стягом футбольного клубу «Карітас». На висоті були ветерани, які у підсумку здобули перше місце. Федерація футболу Бродівського району взяла на себе організаційні клопоти, а спонсори – матеріальне забезпечення турніру і нагородження переможців змагань. Друге місце у турнірі з міні-футболу пам'яті Олега Свідерського вибороли гравці чинного складу «Карітасу». І на третьому розташувався «Карітас Замок». Усім учасникам турніру були вручені грамоти, а капітани отримали командні нагороди. Також були визначені переможці номінацій турніру.
Третє місце зайняла Карітас Замок.
Ні, Карітас є Карітас. Є Карітас замок і ветерани. Гравці команди Тимошко Юра. Кура Сергій. Осічук Богдан. Чиж Діма. Десять Петра Павла. Капітан команди забери. Онуфрійчук Віталій. Кушицький. Друге місце у нас завоювала команда е, Карітас. Капітан команди. То є наші самі наймолодші учасники змагань. Наше молоде покоління. Бака Юрій. Демчишин Андрій. Галасюк Сергій. Навчук Андрій. Грешник Василь. Дохняк Олег. Тимошко Віталій. Черкаський Руслан. Юрчишин Ігор.
Сьогодні не присутні немає ще тренера Володимира Ковальського, грамота йому, і спонсору нашому Роману Михайлицькому. Теж по поважних причинах перезвонив, що не може.
За велику допомогу у процесі Карітас нашому довголітньому капітану за сприяння Олегу Духняку. Нагороджується, нагороджується голова Федерації футболу і наш знаменитий футболіст Сергій Кобилков.
Нагороджується великий офіцер нашої, нашої футбольної дружини Олексій Матвійчук.
Не кожен тренер чи спортовець удостоїться права мати свій турнір. Олегові Свідерському таке право надане його титанічною сподвижницькою працею задля створення та координації діяльності футбольної команди, яка своєю назвою пропагувала ідеї добра і допомоги, але й не була полишена спортивного азарту та бажання завжди бути переможцем. Спогадами про людину, котра започаткувала футбольні традиції Карітасу у Бродах Олега Свідерського, поділилися його друзі і колеги.
І так, в дев'яносто п'ятому році ми заснували команду «Карітас». Коли отець Ярослав був капеланом нашої військової частини на Білих казармах, переговоривши з командиром, от, в команді грали мене одні солдати. От. Солдати нашого району, які служили в мене, це Олег Духняк, Юра Сормай, Віталій Кашицький, Віталій Тимочко. От, ну і багато інших, які ну, жили в селах. І команда почала про себе сказати, е, про себе багато говорити. Перші ігри району, які ми провели, ми почали вигравати. І появились болільники Бродівщини, бо так як в команді грали солдати, і всі більше боліли за солдатів. От. Потім е, появився така, е, такий турнір Волинсько-Галицького князівства під егідою Магери з Волинської області, де команда «Карітас» приймала свою участь. От. І щоб усилити команду, яка захищає честь району на цей турнір, як він називався, чемпіонат Ліги е, Волинського Галицького князівства. Е, в команді мене, е, ми команду усилили і взяли ще хлопців зі села. Це Заболотців Андрій Демчишин, з Пониковиці Михаїл Сосновський, наші бродівські ветерани Ігор Куцюк, Роман Станкевич. От. І почали ми далі свою долю. І Олег Григорович непосередньо вніс свій вклад в цей футбол і в назву цієї команди. Забезпечував формою, яку привозили благодійна організація «Карітас», там і бельгійці, і Австрія, і Німеччина.
Був великим фанатом. То людина, я сказав перед тим, з великої букви, яка любила свою країну, спорт, ну і рибалку. Він був фанатом. Для нього дуже була, він сильно переживав за поразки Богуна, от, за нашу львівську команду «Карпати». Це дійсно людина була, яка була віддана спорту. Він, його все інтересувало, що в районі по спорту, що в області. Дійсно людина, яка пройшла, прожила свій шлях, своє життя в спорті.
Я ще помимо того, що суддя по футболу, ще люблю статистику. Статистику футбольну. У мене дуже сильна статистика по виступу Карітасу і всіх команд Бродівського району на першості Бродівського району з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І пан Олег мені завжди допомагав, приходив, розказував, підказував. І коли вже сталося так, що мене вже там вже переізбрали, другого назначили, але все одно ми спілкувалися в тих питаннях, всіх всяких питаннях, бо я, він до мене питав, бо знає, що я мав статистику, і коли я щось підходив, він приходив, питав, а де хто зіграв, як зіграли, і хто забив, що краще забив, розумієте? Я ще хотів сказати, що до сих пор у наших Бродах і в Бродівському районі не стихають спори за то, хто ж самий головний бомбардир нашої, нашого Богуна Бродівського. Я щиро, відверто скажу, що мені прийшлось більше місяця їздити в Федерацію футболу Львівської області і копатись в архівах касаємо іменно Богуна. І я щиро відверто кажу, що головним бомбардиром <coughs> Богуна являється Ігор Кацюк, який забив, виступаючи за Богун, шістдесят вісім голів. Другим бомбардиром являється Роман Станкевич, на рахунку якого тридцять шість голів. Ну, а третім являється наш сусід Віталій Бронський, який забив двадцять вісім голів. То все документально підтверджено в протоколах є, протоколи ще не зношені, во Львові вони всі є. І я дуже хотів би ще раз, звертаючись до всіх бродівчан, хотів би сказати, що, на жаль, таких як людей, як Олег, які так люблять футбол, мало. І мені дуже-дуже тяжко то казати, що його нема. Я дуже привик до нього. Хай йому земля буде пухом.
Запросили, Олег Свідерський запросив мене в цю футбольну команду «Карітас» разом з отцом Цариком і з Богданом Півтораком. Програв я в ній більше п'ятнадцяти років. Що скажеш про Олега Свідерського? Це чоловік, ще раз повторюсь, фанат, який віддавався своїй справі, свою, цьому спорту, сказати, душою і тілом.
І доля мене звела з людиною, унікальною людиною. Їх є багато у нас. Це та категорія, яка рідко коли виступає на мітингах, яка рідко коли претендує займати депутатські посади, але його розум, його далекобачення, його патріотизм, його думки, його ідеї приносять не менш, не меншу користь, чим користь тих, які багато говорять на мітингах. Це Олег Свідерський. Саме завдяки його пропозиції, його ідеї, фактично відбувся перший контакт чи перші контакти між військовими і церквою нашого Бродівського гарнізону. І одна із таких ідей – це була пропозиція створити на базі нашої військової частини при підтримці, при активній підтримці церкви спортивну, українську, футбольну, військову команду, яку назвали «Карітас». Це обговорювалося з командиром. Я, так як заступник з виховної роботи, безпосередньо також приймав участь. І ця команда була створена, яка фактично за короткий термін прославилася на весь район. І буквально вчора відбувся турнір, три покоління спортивної команди «Карітас» приймали участь в честь світлої пам'яті Олега Свідерського. сорок днів пройшло з того, як він залишив нашу землю, але хочу сказати одне. Людина, яка віддана своїй професії, яка віддана своїй роботі, людина, яка безмежна, безмежно патріотично настроєна на Украї... до України, до майбутнього України. Мені єдине шкода, що він не дожив до тих часів, коли ми стали ще вільнішими, тому що знесли той режим, про який сьогодні досить багато розмови і досить багато думок, щоб Україна стала ще кращою, європейською, демократичною. Але той слід, який він залишив, я завдячую саме Олегу Свідерському, тому що завдяки таким людям будується майбутнє української держави. Світла йому пам'ять, нехай земля буде йому пухом, а пам'ять про нього залишиться на довгі роки. І ті турніри, які проводяться в честь людини, яка започаткувала хорошу ідею, це дійсно буде хорошою для нього пам'ять.